Доброго здоров'я всім! Зараз покажу ще одну коротеньку партію з дурацьким ходом, але тепер за чорних, яким не можна ходити. З вами Шахи від Анатолія. Ми граємо за білих. Білі починають ферзовим пішаком на d4. Чорні відповідають дурацьким ходом, який ну не можна на початку ходити, на F5. Він ну не до чого. Відкрив короля. Ми ходимо пішаком Е2 на Е4. Чорні забирають пішака на Е4. Ми ставимо ферзя на H5 шах. Чорні захищаються пішаком на G6. Це єдиний захист. Напавши на ферзя. Ми не відводимо ферзя, а ставимо слона на Е2. Чорний пішак забирає з радістю дармового ферзя на H5. Ми забираємо пішаком на H5 слоном, шах і мат. Дуже гарний швиденький мат із-за першого помилкового ходу чорних. Якщо ви побачили, що чорні пішли цим ходом, сміливо розігруйте цю комбінацію та вигравайте партію, ставте мат. Якщо сподобався даний мат, підписуйтесь на канал та ставте лайк. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.